Дякую. Я хотів сьогоднішню нараду розпочати. Все-таки вчора був, все-таки вчора був дуже гарний, величний день. Це День матері. Я привітаю всіх матерів з тим святом, тому що ми тільки зараз починаємо розуміти, наскільки це важливо для нашого суспільства, для нашої держави, тому що і наша держава, Україна, це для нас всіх є мати. Тому я всіх матерів вітаю і бажаю одного. Це крім стандартних наших побажань щастя, здоров'я, любові і так далі, це перемоги, переможного миру, і щоб на нашій землі на кінець запанував спокій і Божа благодать. Тепер по вулицях. Я би дуже хотів, що у нас робиться з Миколитою? Коротко.
Тарас Ярославович, е, на вулиці Микелити на всі виділені кошти, які були сесією, роботи виконані, до моста заасфальтовано. Ми написали лист е, чергове на чергове дофінансування на фінуправління на цю сесію, щоб виділити.
І будуть кошти, ми приступимо зразу далі до виконання робіт.
Добре. Ну, просто мені би не хотілося, щоб вони забирали техніку. Треба буде з ними зустрітися і...
Ми, с- ми зустрінемося з підрядною організацією сьогодні, з- зайдемо в фінуправління, принаймні, якщо будемо знати цифру, попробуємо з ними домовитися, що вони приступили працювати, ми на сесії їх дофінансуємо.
Добре. Добре. Значить, Забівка вулиця там.
По вулиці За- Забірці була зміна, на- було прийнято рішення сесії поставити заробітну плату п'ятнадцять тисяч.
Угу.
Е, В кошторисі е, е, зараз дана кошторисна документація відправлена на коригування, бо вона була ще минулого року виготовлена і там була зарплата дванадцять п'ятсот. Коригуємо експертизи, я думаю, що до кінця тижня будуть оголошені тендера.
Добре. Тендер скільки десь там? А що там, там же ж якихось нещасних п'ятдесят-шістдесят метрів.
Кусочок, але там е, більше мільйона, ну, там не можна напряму угоди, там має відбутися процедура закупівлі.
Ясно. Добре. Значить, що в нас робиться по вулицях Вітівська гора, Зварівська?
По, по Вітівській горі е, проект е, відкоригований на експертизі. Сьогодні-завтра обіцяють підрядники, що нам його повернуть. Ми зразу віддамо підряднику для договірної ціни, маємо два мільйона на Вітівську гору і заключимо додаткову угоду. І приступимо.
Добре, значить, візьміть це на контроль, щоб якомога швидше заключили додаткову угоду, тому що нам вже соромно перед людьми. шістдесят років нічого вулиці не робилося, почали її робити і не можемо вже другий рік її завершити. Тому о, візьміть це під особли-, особистий свій контроль. Зварівська.
По вулиці Зварівській проект відкоригований, експертизу пройшов, е, передали підрядній організації для підготовки договірної ціни. Цього тижня заключать додаткову угоду і приступлять до робіт. Так само і по поточних ремонтах теж буде оголошений тендер, бо там так само ситуація дванадцять п'ятсот в кошторисі.
Угу. Добре, нова вулиця.
Вулиця Нова, е, також відкоригований проект, пройшов експертизу, також е, передано проект е, підрядній організації для підготовлення договірної ціни і заключення додаткової угоди.
Добре. Значить, зразу після наради зі старостами, я там коротко буду, о, десь до десять п'ятнадцять, пів одинадцятої, Суда, ви, е, Пошивак і, і поки що вистачить. Ми сядемо з вами, поговоримо про те, що я казав, розділення повноважень. Добре?
Добре? Добре.
Добре, все. Так, е, Суда, що у нас з клумбами робиться? А чого не засаджується? Що у нас зелене господарство перестало працювати чи що? Я проїхав по всіх, як в такий час вже все було в квітах, все цвіло, а того року дивлюся нічого, чи Пилипів знову потрібні гроші.
А заробітна плата, то, що їй йде, то вона якось не враховується, це що?
Тарас Ярославович, можна? Можна я прокоментую, Тарас Ярославович, стосовно клумб? Е, оголошена процедура закупівлі е, клумбами, це відношення самих центральних клумб, відношення департаменту. Е, я, я з вами до вас підходив е, минулого тижня, пам'ятаєте, і питався, чи можливо не будемо, але прийнято рішення, що будемо засаджувати, буквально цього тижня закінчиться тендер і переможець приступить до клумб.
Та ні, ну то треба досадити. Вчора був День матері, ті клумби, земля та якби на цвинтарі ми натрудилися.
Це, на, це, на, це наш, це наш такий прикол.
Добре. Е, дякую. І паркування, Надя. Чому в нас йде по паркуванню збитки? Я вам можу всі дані показати. Паркування не може бути збиткові у нас. Просто не може бути. І коли я їжджу завжди, і шлагбаум до сих пір не працює. Це вже, по-моєму, скоро місяць буде.
Значить, даю відповідь, Тарас Ярославович. Е, зараз не готовий дати детальний аналіз по кожному парковочному майданчику, але е, є е, певні поломки, зокрема, на вулиці Мазепи два дні була поломка, там петля вийшла з ладу, ми її поремонтували в суботу, а відносно е, виїзду з центрального парковочного майданчика півтора місяця не робить шлагбаум, але надходження йдуть. У мене є дані по кожному дню, надходження добрі. Єдине, що ми його не поставили, і можливо, я не гарантую, але можливо одна-дві машини і втекли, я не заперечую. Але в цілому всі стоять, зупиняються і оплачують за, за паркувальний майданчик. Я думаю, що завтра постараємося, вже все зроблено, бо ми возили шлагбаум аж до Львова на е, ремонт, все зроблено. Єдине, що треба його встановити, я думаю, що завтра ми вже його наконець встановимо. Е, збитковий майданчик на Пилипа Орлика. Так, це правда. У мене є дані по ньому. За два місяці ми отримали десять тисяч гривень. Е, враховуючи парковочний збір, маємо заплатити п'ятдесят три тисячі. В результаті сорок дві тисячі ми отримали збитку по Пилипа Орлика по майданчику. Я, ну,
Ну, я не думаю, що ми можемо отримати збитку, то якраз на загал. А чому не штрафуємо ті, що паркуються не там, де треба?
дивіться, я
Ну і воно буде компенсувати ваші збитки. Якраз. Треба взяти, провести аналіз в тому районі.
збитків нема кому фін-, збит, збит, збитків нема кому фінансувати, вони ляжуть на підприємство, але я буду, е, прошу зараз і буду просити про е, встановлення знаку на вулиці Церковній, що дасть можливість е, зменшити там е, кількість припаркованих машин.
Хто парк... Добре. Цвинтарній, напевно.
Прошу?
Цвинтарній вулиці. У нас цвинтарна вулиця там.
Цвинтарна, так.
Бо церковної вулиці в Дрогобичі немає.
Я перепрошую. Я перепрошую.
Угу.
Добре. Добре, про це вже йде близько року, і я ніяк не можу зрозуміти, комісія, хто у нас голова тої комісії по встановленню тих всіх знаків?
Андрію.
М? Хто у нас по встановленню знаків?
Це по встановленню знаків працює комісія по дорожньому руху, але по вулиці Цвинтарній, коли була оголошена процедура закупівлі, там було вже в тендері все прописано, знаки і розмітка. Тому підрядна організація готує знову ж договірну ціну, щоб встановити ці знаки. Тепер є одне є питання, у нас немає фінансування на цю вулицю.
Щоб знаки встановити, нема фінансування.
Ну, знаки і розмітка це буде в районі ста з чимось тисяч. Ми просто всі гроші, які мали, чітко по об'єктах розподілили.
Ну, ви бачите, що ми набагато більше втрачаємо.
Ми можемо, а...
Там треба е, вкладати гроші там, де буде вигід.
Тарас Ярославович, ми можемо не заключати таку угоду, а силами служби муніципального управління виконати ці роботи.
Добре. Медицина. Що у нас робиться взагалі?
Доброго дня. Коротко, <clears throat> по роботах по М Р Т почалися роботи і сьогодні мають поновитися, тому сподіваюся, за кілька днів ми зможемо завершити в повному об'ємі все.
А, а коли завезете сам апарат М Р Т?
Поступили, ну, приміщення буде готове, Тарас Славович, якраз.
Ну, але ж там його треба затягнути, то, то ж не може воно повністю до кінця бути. Там і так же ж розбивається.
Там є технічний огляд, тобто там все готове для прийому.
Ясно, добре.
І поставщик, який зберігає зараз апарат, готовий в будь-який час доставити.
Доставити, добре.
Також з приємних новин привезли в п'ятницю сонячні панелі, так що сьогодні приступають до монтування і
Бачу. А всі в повному об'ємі привезли?
ще не в повному підвозити, але більшість є, тобто для початку робіт цього достатньо.
Добре. Акумулятори будете можливість, чи ви тільки сонячні будете?
Ну, плануємо, плануємо також придбати акумулятори, тому що буде більш ефективність тоді використання тих сонячних панелей.
Добре. Зразу після наради на дві хвилини до мене зайдете, ми поговоримо, поговоримо про наших все-таки, про як мобілізація проходить, це раз, і по-друге, ой, про, про бронювання.
Добре. Бронювання.
Мобілізація і про бронювання. Це паралельний процес, тому що якщо хірургів заберуть або лікарів у нас, наприклад, що у нас по інфарктах, по інсультах?
По інфарктах маємо таку статистику: дванадцять інфарктів за тиждень, два стентованих і дев'ятнадцять інсультів за тиждень, трьом проведено тромболітичну терапію.
Вже зробили трьом, так? А результати які?
Добре, немає ускладнень, все добре.
Позитивні. По урології як воно йде все?
Прооперовано більше десяти пацієнтів минулого тижня, тобто всі ліжка заповнені після свят вже, тому працюють в штатному режимі.
Кожного тижня? Добре. Що в нас е, планується по, по <clears throat> дитячій лікарні? Як там?
ідуть у нас справи взагалі, і дитячі інфекції і так далі.
Е, В дитячій лікарні ну, планувалося м, опрацювати питання реабілітації на першому, другому поверсі, але знову ж таки департамент наполягає, на Н С З У рекомендує все ж таки це робити на базі м, основного корпусу Шептицького дев'ять, там, де є неврологічне відділення, там, де є травма.
Так.
Тому <clears throat> стоїмо перед дилемою, все ж таки, де визначитися з тим приміщенням.
Ну, але це ж одне, це ж одне місце. Я...
Пояснюємо це, але не дуже якби.
Ну і там коштів набагато менше треба буде. І тут нам треба буде неврологію, все рівно, ви бачите, в коридорах люди скоро будуть лежати у нас. Тому я, я зрозумів.
Опрацьовуємо це питання, будемо приходити до якоїсь спільної думки, тому що поки що думки протилежні.
Угу. Ясненько. Добре. Що у нас по е, даху е, Стебницької лікарні?
Стебницької лікарні, тож лікарня акумулює кошти для того, щоб приймати участь в тих чи інших проєктах, треба, щоб було співфінансування. Тому поки що акумулюються кошти. Коли буде якийсь певний об'єм тих грошей, тоді я вам доповім про,
Добре.
про можливість реалізації цього об'ємного проєкту.
Ні, я мав на увазі, що вони е, заключили з якимись фондами і так далі. Чи є договір?
Поки що, поки що ще ні.
Ще поки що ні.
Поки що ні.
Добре, то старості е, Стебника, прошу взяти це на контроль, Тарас. Добренько, і всі фонди, які є, в першу чергу нам треба е, перекрити цей дах. І, можливо, також сонячні батареї. І знову ж таки на той новий дах зразу планувати і сонячні батареї поставити. Ми повинні бути повністю автономні. Добре? Все, дякую. Дякую. Тепер у нас освіта. Е, перше питання, як проходить тарифікація?
Закінчилась тарифікація по садках, зараз триває тарифікація по загальноосвітніх закладах.
До всіх директорів доведено, що згідно чинного законодавства ліцеї мають бути ліцеями вже з цього року, а гімназії повинні бути гімназією вже з цього року.
Так, доведено.
Доведено, так? Вони відповідь, от вони вам, чому тоді тарифікацію вони приносять, наприклад, де є перші, четверті класи, там, де є ліцей. На, на, на основі чого вони таке роблять?
Е, Це є попередня тарифікація, і вони користуються своїм статутом. Він не є змінним.
Значить, який статут, що не може бути статут вище законодавчої бази і вище закону. Є закон, і ми прийняли на сесії, що вони стали там ліцеєм чи стали гімназією і так далі. Чомусь всі статути переробляють, значить, доручення офіційно вам даю, а ви повинні дати офіційне доручення переробити статути згідно всім до єдиного, згідно чинного законодавства. Всім до єдиного. Відповідальні директори шкіл. Конкретно.
І не дай Бог мені один з директорів почне розказувати, що вони переробити, а потім ми на сесії приймемо ці нові статути. Тобто то не ми переробляємо, вони автономні школи, вони трошки навчальні заклади, вони трошки забулися і спихують на нас все. Це їхній прямий обов'язок, і вони повинні його виконати. І кожен директор під розпис, що він отримав такий наказ. Переробити статути згідно чинного законодавства. Закони читати, нехай відкриють, читають закони. І друге, попередити їх, що закони вищі за постанови. Постанови це є тільки виключення, і показують, як виключення можуть працювати. А законодавча база для всіх одна. Вони тут бігати будуть розказувати, в них статути не такі, в них то не таке, в них таке не таке. Якщо щось комусь не подобається, нехай заяву пишуть і, і геть ідуть. Не вміють працювати. І будуть тут мені розказувати статути в них свої і ще щось. Є закон. А потім що ми будемо робити з кваліфікацією? Вони знищують чотири школи. Закон просто так не пишеться. Закон пишеться для того, щоб його виконувати. А виконувати для того, щоб не знищувалися інші навчальні заклади. А то ми із одного навчального закладу і один закриємо, другий закриємо, і третій закриємо. Вимушені будемо зробити, тому що одні дуже хитро, хитрі в нас. Набрали всі по двадцять чотири учні перші класи.
Ну, ми ще маємо час до першого червня. Є.
Мої хороші, першого червня на днях.
Тарас Ярославович, є, є ті там, де є двадцять одна дитина, то їм треба ще одну дитину.
Ну не одну, а дві дитини.
двадцять два двадцять чотири.
двадцять два, двадцять чотири.
двадцять два, так?
Одну дитину.
Ну, от одну дитину, а е, в когось, наприклад, тридцять.
Немає такого, ми всіх повідомили.
Всіх повідомили.
Так.
Ну, а є по шістнадцять, сімнадцять.
Є.
То, правда? Чому ми це все не, не коригуємо?
Ну, це системний ліцей, Тарас Ярославович.
Чому ми це все не коригуємо і людей не попереджаємо зараз, щоб першого вересня батькам не зіпсувати ні свята, нічого?
Ми в рішенні виконкому прописали, що двадцять двоє дітей стосується тільки міста Дрогобича і Стебника, крім сільської місцевості.
Так. Так.
Тому Дрогобич і Стебник відкриваються тільки ті класи, де є двадцять двоє дітей.
Все.
І вони про це повідомлені під підпис ознайомлені.
Під підпис ознайомлені. Добре. Будемо далі тоді працювати, бо мені дуже цікаво, бо вже починаються знову маніпуляції, знову всі починають тут викручувати один одному руки. Є е, районність дотримується?
Так.
Ну, крім другої школи, я так зрозумів, так? Крім ліцею.
Вони кожен там, де не дотримано, вони вказують причину, чому не дотримано.
Ясно. Добре, значить, я ще раз сказав, мені е, під розпис, щоб вони привели свої всі, до єдиного всі статути згідно чинного законодавства. Все. І більше ні, ні про що ми не будемо говорити.
Добренько. Так, дякую. <clears throat> По культурі, як прийшли у нас? Бо я в гаях мав бути вчора, вже так не, не дістався із-за <clears throat> деяких людей. Ну, але то таке.
У нас відбулося минулого, минулого тижня відбулося ряд заходів таких значних. Це і великодній благодійний концерт, на якому ми зібрали сто чотирнадцять тисяч гривень, вони пішли вже на Збройні сили, да, для закупівлі автомобіля.
Угу.
Повністю ми вже за цей автомобіль проплатили. Була велика гаївка на території церкви Святого Юра, де було багато дітей відбулось, ви були присутні на цьому. Захід також відбувся дуже гарно і змістовно. І вчора ми мали святкові заходи до Дня Матері у нас на Замковій горі.
Угу.
Також концерт тривав більше двох з половиною годин. Було гарно, цікаво, і дітям було, і різноманітні локації, які ми додатково попри концертну програму залучили. І також в сільських місцевостях то вчора також відбувалися заходи, присвячені Дню Матері.
Мгм. Ну, дивіться, я би дуже просив, щоб, наприклад, це стосується і культури, і спорту, і взагалі всіх наших молодіжних, соціальних програм, щоб сільські діти, зараз є автобуси, зараз все, що відбувається в місті, і так само міські наші діти, все, що відбувається в селах, щоб обмінювалися, приїжджали і дивилися, тому що, повірте мені, в селах святкування нічим не гірше відбувається, чим в нас в Дрогобичі. Я би дуже хотів, щоб ми залучали дітвору, щоб ми об'єднували їх, щоб не було ото сільські, міські, ну нема у нас сільських, у нас є діти громади. От, ото у нас школа сільська, школа міська. Нема у нас такого. Все у нас є спільно, і це є діти громади, і вони повинні відчувати, що вони є в нашій громаді. І все, що у нас відбувається, треба їх залучати. Талановитіші, ну просто талантіші діти в, в сільській місцевості. Просто.
Вчора діти сільських місцевості також на загальноміському заході вони виступали.
Я знаю, я знаю, я ж тому і кажу. Так.
Так, було.
Я, я просто всім кажу, на загал, навіть якщо водоканал щось проводить, щоб він також якомога більше залучав е, с-, е, дітей зі села, бо там у них є і краплинки, і ті школи, і так далі, і тому подібне. Просто всім нам треба це проробити. Робимо щось ми тут е, з нашими діточками, точно те саме запрошувати, автобуси є, дітей залучати. Спортивні змагання, то взагалі навіть не обговорюється. Вони ще фори, рихтичі по волейболу любому дадуть фори. І, і в них там настільки то розвинуте, і так вони тим живуть, що наші тільки собі локті кусають, як то так, їх перемагають діти з Рихтичі. Ну, треба ж так. Перемагають і будуть перемагати. І ще як Бистриця роботи будуть, почне робити краще, ніж в другій школі, то я взагалі думаю, що ми їм всім покажемо, що в нас є діти громади.
Ну, у нас зараз ніби проблеми з транспортним засобом таким немає, але коли настане канікулярний період, ця проблема знову постане транспортним засобом. І навіть це положення, яке ми минулого року затвердили, ну, ну, його треба ще десь коригувати, бо і І водії в відпустках, Роман Миколаївич відмовляє, є, будуть проблеми.
Ясно. Е, Юра, ви тоді візьмете і скоригуємо, і на ту сесію ми скоригуємо ті всі положення і подивимося для того, щоб ми могли це все зробити нормально. Добре? Все. Е, в кого які запитання є? Будь ласка.
Тарас Ярославович, я хочу почути, коли будуть проводитися ремонтні роботи по вулицях населених пунктів. Все згадує місто, а село щось дуже
Ну, дивіться, стоп, оце присідайте. От це, це неправда, зразу хочу сказати. Тому що е, в місті менше проводиться ремонтних доріг, е, ремонту доріг, чим в селах. Зразу хочу вам сказати. Коли там, розкажіть графік, коли плануєте, де що робити. І що вже зроблено, на загал скажіть, тому що ви як мені дали список, скільки чого зроблено, то там набагато більше в селах зроблено, ніж в місті.
Повністю зроблено роботи територіальній громаді Старостинського округу пана Романа Медвежого Ступиця. Так? Повністю зроблено. Частково зроблені роботи в Рихтичах, в Золотах. Десь в Лішні зробили роботи, монастир Лішнянський теж.
Що тільки грейдер.
Ну, грейдером.
Так то про грейдером і говориться, у нас ми не, не можемо нічого робити більше.
Так. Е, ну, робили, ну, зараз боюсь помилитися, Михайлевичі, Раневичі, по-моєму, там грейдером теж давали, грейдер робили. Е, якщо дорога капітальний ремонт в Дережичах, ну, то там великий.
А коли вона планується в Дережичах зробити?
Тарас Ярославович, дивіться, це є три, три проекти, де коригується заробітна плата. Ми з своєї сторони постараємося той тиждень е, оголосити ті процедури закупівлі. Я знаю, що пані Марія трохи злиться, бо вона в минулому році мали там бути виконані роботи, не встигли. Але цю вулицю Михальця ми її зробимо в будь-якому випадку. Маємо на неї кошти і звідти нікуди нічого не забираємо.
Угу.
І я надію, що до кінця тижня буде оголошена процедура закупівлі, наступний тиждень тендер пройде, буде переможець і зразу приступить. Гроші ми маємо, оплата йде, тому там немає ніяких проблем. Потрібно ще чуть-чуть зачекати.
Добре, а наш СМУ може приймати участь в тендерах?
Е,
Ні, капітальні роботи їм не, в них немає.
Прошу.
В них капітальних робіт не беруть.
Ага, капітальні не, не, капітальні тільки. Добре, добре, добре. Все. Я думаю, почули. Значить, у нас є графіки по допомозі по сільських дорогах. І я думаю, що ми, чому ми допомагаємо, зразу хочу вам сказати, чому допомагаємо, на загал, щоб ви всі почули. А тому, що селяни самі беруть в руки шуфлі лопати і самі собі дороги починають робити. І не тільки комунальної власності, а й загальної, тому що вони вже не витерпи, не терплять того, що е, в їхні дороги роками ніхто нічого не робить. От е, приклад можна послужити Рихтичі, де громада е, Об'єдналася, об'єдналася самостійно і самостійно починає вже, вона вже ні на кого не надіється самостійно. А ті, що починають самостійно робити, ми їм стараємося допомогти максимально. Тому, якщо громади об'єднуються і починають е, собі давати ради, ми постараємося їм все допомогти і максимально і будемо сприяти тому, щоб е, були створені і умови для тих чи інших доріг. Капітальні, я ще раз сказав, ми не можемо робити капітальні дороги по одній банальній причині, тому що зараз все йде на, на боротьбу з ворогом. От і все. Дуже банально. Може, десь через півроку це переглянеться і може все-таки е, кошти будуть у нас виділятися і дозволяти виділяти на капітальні ремонти доріг в області. І ще раз сказав, ні одна капітальна дорога обласного значення, державного значення не робляться. Все. Бо не виділені кошти, ні одної. А ми з нашого бюджету не можемо виділяти кошти на ремонт доріг загального значення. Тому що це є нецільове використання коштів, це є кримінальна відповідальність. Нас просто за то все посадять, якщо ми навіть шуфлю кинемо на, на ту дорогу, не комунальну дорогу. Це треба пояснювати, треба розуміти. Правильно сказав Оксана Романівна? От, все, тому, будь ласка.
Нагадую про те, що в четвер, шістнадцятого травня, День вишиванки в Україні, День вишиванки в Дрогобичі. Запрошую одягнути вишиванку. Дякую.
Добре? Тепер всі йдемо працювати.